Ну, чого носи болять? Що вам дало те село? Землі вершок та порожній горшок. Нема за чим шкодувати. Ось хоч куди зайшли, гірше не буде. Так що прощавайте. Чуйте. І зла на мене не тримай.
Взагалі-то урядник правий. Навіщо нам три дні? Що нам збирати?
Вам, Мотл, просто приблизора лавка.
Е, що то за лавка при таких покупцях? Сміх та й годі.
І, і то правда. А що, Господи, прости село Анатівка? Його навіть на картах немає, тому що назва довша, аніж територія.
Але ми тут народилися.
Ну і що? А я взагалі не знаю, чи варто бідному єврею на світ Божий народжуватися, так чи ні. А ви що скажете, реб?
Краще не народжуватись. Але не кожному так щастить.
Ребе мовив мудроє слово. А тепер скажіть мені, Ребе, куди нам іти?
Коли Господь сказав нашому праотцю Аврааму: іди з землі своєї, то хіба той питав, куди?
Значить, на всі чотири сторони, зрозуміло. Ну, а що ви скажете, реб Тев'є?
Я нічого не скажу, тому що все вже сказано. Будемо прощатись мовчки.